Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні запрошую вас скуштувати чудові домашні біляші з м'ясом по моєму рецепту. В цих біляшах усе просто ідеально. Ніжне повітряне тісто та соковита, пікантна м'ясна начинка. Отже, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Для приготування нам знадобляться такі продукти: вода тепла, кефір, дріжджі, олія, сіль, цукор. Для начинки фарш, цибуля ріпчаста, сік лимона, спеції, часник, сіль, вода питна, зелень за бажанням. Спочатку готую опару. В глибоку ємність розкришую пресовані дріжджі. Можна взяти сухі. Всипаю цукор і вливаю теплої води. Розмішую, щоб дріжджі розійшлися. Вливаю воду, що залишилася, і додаю декілька ложок борошна. Перемішую і залишаю, щоб дріжджі ожили. Грудочки борошна залишаються, нічого страшного немає, вони потім самі розійдуться. Через десять хвилин опара піднялася шапкою, з'явилася пінка. Всипаю сіль, вливаю олію і перемішую масу. Далі вливаю теплий кефір, перемішую і поступово порціями всипаю просіяне борошно. Спочатку замішую тісто ложкою. Коли стало досить густим, викладаю на стіл у борошно і починаю місити руками. Поступово підпилюю борошном. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, будь ласка, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові смаколики. Діліться моїми відео з друзями та пишіть коментарі. Допомагайте розвитку україномовного канала. Тісто повинно бути м'яким та ніжним на дотик. Викладаю у миску, накриваю рушником і залишаю в теплому місці підрости.
Для начинки цибулю нарізаю дрібними кубиками. Висипаю в окрему ємність і поливаю лимонним соком. Додаю дрібку солі і ретельно перемішую руками, ніби перетираючи, щоб цибуля пустила сік. Це важливо зробити, щоб при смаженні вона встигла приготуватися. Фарш сьогодні у мене курячий, можна брати індичий або свиний. Додаю до фаршу улюблені спеції, які саме і їх кількість беріть за своїм смаком. У мене це сухий та свіжий часник, паприка, коріандр, мелений духмяний перець та сухий овочевий бульйон. Сіль додаю за смаком. Ретельно перемішую фарш зі спеціями. Тепер додаю зелень. У мене сьогодні свіжий кріп і цибулю. Також ретельно перемішую. Щоб фарш був більш соковитий, в кінці додаю питну воду і вмішую її. Загалом я влила десь біля ста мілілітрів води. Фарш не повинен бути дуже густим. Коли тісто підійшло, ставлю на вогонь велику пательню з рослинною олією. Добре розігріваю її. Руки та стіл змащую також олією. Краще використовувати саме олію, бо борошно горить на пательні. Від тіста відщіпую шматочки вагою приблизно сімдесят-вісімдесят грамів. Формую з них кульки. Викладую на стіл на відстані одна від одної. Коли кульки готові, олія розігріта, формую біляші. Притискаю кульку руками і злегка розтягую в пласт. Повинен вийти тонкий коржик. Викладую столову ложку начинки і розподіляю її по всій площі коржика. Краї защіпую так, щоб всередині залишився отвір. Завдяки цьому вироби краще та швидше просмажаться, і фарш ніколи не буде сирим. Даю виробам злегка підійнятись хвилин п'ять. Викладую спочатку відкритою стороною в олію, потім перевертаю і смажу з іншого боку до золотавого кольору. Вогонь при цьому повинен бути середній, ні в якому разі невеликий. Виходять просто чудові, соковиті, смачнющі домашні біляші, які просто казково смакують зі склянкою томатного соку. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням.